Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про гарну пору року, яка зараз у нас. Так, це зима. А зима нам приносить дуже багато снігу. І з цього снігу ми можемо робити все, що нам заманеться. Коли на нього просто дивишся, він гарний і ніжний. Але коли починаєш його чіпати, то він сніг починає танути. Сніг також можна розфарбувати різними кольорами, які ви забажаєте. Ось він трішки полежав і підтанув. Тепер я можу з нього зліпити гарну сніжку. Ось така гарна кулька в мене вийшла. І я можу її ще розфарбувати. А намалюю сніжинку на ній. Якщо додати трішки водички до нашої сніжки, то вона буде кріпша. Але якщо ми просто зальємо її водою, то, звісно, наш сніжок що зробить? Розтане. Ось він майже повністю розтанув від водички. Як ви побачили, то наш сніг боїться водички і боїться тепла. Сьогодні ми з вами будемо робити сніговичка. Але він у нас буде незвичайний, він у нас не розтане. Для роботи нам потрібен повітряний пластилін, простий олівець, три різного розміру кришечки, клей П В А та сіль. Починаємо нашу роботу. За допомогою кришечок та звичайного простого олівця робимо три кульки від великого до найменшого розміру.
Це і є силует нашого сніговика. Тепер за допомогою повітряного пластиліну білого кольору ми з вами заповнюємо наш силует білим кольором. Ой, які ви молодці! Ось такий гарний у нас вийшов сніговичок. Зараз за допомогою клею П В А ми з вами зробимо сніг і дерева. Промальовуємо силуети і засипаємо гарненько сіллю, щоб вона приклеїлася до нашого клею. Струшуємо рештку солі із листочка, і у нас виходить гарний малюночок. Засніжені гілочки дерев та сніжок. За допомогою фломастера домальовуємо очі, носик, рот із намистинок крапочками та шапку. Чорним маркером домальовуємо гілочки, рученята нашому сніговичку. Ось такий гарний сніговичок у нас із вами вийшов, наче справжнього снігу зроблений. Ви сьогодні молодці, дуже гарно старалися. До наступних зустрічей, малята. До побачення!